Всім привіт! Презентую вам лот куртки жіночі бренду Esmara. Є різних кольорів та різних розмірів. Є з капюшоном та без капюшонів. В лоті чотирнадцять одиниць. Вартість лоту сім тисяч сімсот гривень. Матеріал сто відсотків поліестер. Розмір від тридцять другого до сорок другого. Ціна однієї куртки п'ятсот п'ятдесят гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini крапка ua. Дякую, заробляємо разом!